Китайський стартап Fourier Intelligence готується до виробництва свого людиноподібного робота GR1. Робот здатний рухатися на двох ногах зі швидкістю 5 км на годину та переносити вантаж до 50 кг. Він став справжнім проривом у галузі біпедальних роботів. Компанія Fourier Intelligence, що спочатку займалася розробкою пристроїв для реабілітації, вирішила розширити свої горизонти і створила Android. Їхнє нове дітище GR1 було розроблено протягом 3 років і вперше продемонстровано публіці нещодавно. Засновник та генеральний директор стартапу Алекс Гу порівняв розробку GR1 з вихованням дитини, зазначивши, що перші кроки робота стали справжнім натхненням для команди інженерів. У компанії зазначили, що масове виробництво моделі розпочнеться наприкінці цього року, а до 2024 року буде випущено кілька тисяч одиниць. Корпус морської піхоти США вперше публічно представив безпілотний наземний носій пускову установку крилатих ракет «Томахавк» великої дальності. Носій ракети створений на базі дистанційно керованої безекіпажної пускової установки «Роге». Безпілотна версія шасі американського армійського позашляховика GLTV отримала низку змін у конструкції. Пускова установка може нести лише одну крилату ракету великої дальності, чим відрізняється від версії «Немезіс» з двома меншими ракетами НСМ. Також нова машина отримала великий контейнер невідомого призначення. Він розміщений справа від транспортного пускового контейнера з ракетою. Імовірно, в ньому міститься необхідне обладнання для підготовки ракети перед пуском або ж система керування вогнем. Наразі ніяких точних відомостей та технічних характеристик про цю бойову систему публічно не повідомляється. Першу батарею ракет дальнього радіуса дії ввели у дослідну експлуатацію на початку цього року. Згідно з планами, перший дивізіон із трьох батарей з невизначеною кількістю пускових установок мають отримати до 2030 року. Корпус морської піхоти активно працює над створенням установок для наземного пуску ракет «Томахавк» з 2020 року. Окрім військових морських сил в США, розробкою подібної системи займаються і сухопутні війська.